Казковий світ звуків. Буква М, звук М. Привіт-привіт, друзі! Ви готові до знайомства з новим приголосним звуком? Тоді починаємо. Так, діти, сьогодні познайомимося з буквою М та звуком М. Привіт, друзі! Ви мене впізнали? Так, я приголосний звук і вирушаю у мандрівку. А де це мій друг? Голосний звук. Голосний! Ти де? Привіт! Я тут! Вирушаємо разом! А поки будемо мандрувати, давай з тобою, приголосний, поспіваємо та пограємо. Давай, голосний звук. Якраз і дітей познайомимо з новим приголосним звуком. Звуком М. М, М, М. А, А, А. А разом буде ма. Мак. М, М, М. У, У, У. А разом буде му. Мураха. М, М, М. Е, Е, Е. А разом буде ме. Мед. М, М, М. И, И, И. А разом буде ми. Миша. Молодці, діти. А давайте спробуємо зустріти цей звук у словах. Давайте зробимо звуковий аналіз слів. Слово мама. Який перший звук в цьому слові? Молодці, звук М. А який він? Так, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. А який другий звук в цьому слові? Молодці, діти, звук А. А він який? Так, голосний. А який наступний звук в цьому слові? Так, теж М. Він який? Молодці, приголосний, твердий. І теж позначаємо однією рисочкою. А який останній звук в цьому слові? Так, звук А. Він голосний. Ви молодці. Наступне слово міст. Так, який перший звук в цьому слові? Вірно, м'який приголосний М. Вірно, діти? Так. І позначаємо двома рисочками, тому що він м'який приголосний. А який наступний звук в цьому слові? Молодці, звук І. Він голосний. А який наступний? Звук С. Який він? Приголосний твердий. А який же ж останній звук в цьому слові? Так, звук Т. Він теж приголосний твердий. Молодці, діти, ви впоралися. До побачення, до наступної зустрічі. Сьогодні, діти, ми познайомилися з вами зі звуком М та буквою, яка його позначає. Буква М. Молодці! До побачення, до нової зустрічі!